Лінійні рівняння з параметрами. Розглянемо перше рівняння. Для всіх значень параметра а розв'яжіть рівняння. Рівняння виду а квадрат мінус один, що множиться на х, дорівнює а квадрат плюс а. Перш за все, будь-яке лінійне рівняння при розв'язанні накладає дві умови. Коефіцієнт, що стоїть перед х, дорівнює нулю або, відповідно, не дорівнює нулю. Отже, якщо а квадрат мінус один дорівнює нуль, розв'яжемо дане рівняння і отримаємо а дорівнює один або а дорівнює мінус один. Розглянемо кожне із значень даних параметрів окремо. А дорівнює одиниці. Підставимо, відповідно, значення а дорівнює один у наше рівняння і отримаємо нуль х дорівнює два. Якщо рівняння виду нуль х дорівнює два, то наше рівняння розв'язків немає. Якщо а дорівнює мінус одиниці, то, підставивши значення у початкову умову рівняння, ми отримаємо нуль х дорівнює нуль. Тоді рівняння має безліч розв'язків. Це перша умова. Тоді, коли коефіцієнт перед х дорівнює нулю. Друга умова. Якщо а квадрат мінус один не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює плюс або мінус одиниця, то наше рівняння перетвориться в рівняння виду а квадрат плюс один, що ділиться на а квадрат мінус один. Розкладемо на множники чисельник і знаменник. В чисельнику винесемо а за дужку, а знаменник розкладемо на множники за допомогою формули різниці квадратів. Скоротимо і отримаємо а, що ділиться на а мінус один. Накладання умови в обох випадках ми з вами проаналізували. Запишемо відповідь. При а дорівнює одиниці, то х належить порожній множині. При а дорівнює мінус одиниці, наше рівняння має безліч коренів. При а не дорівнює плюс-мінус один, то корень буде рівняння один, який має вигляд а, що ділиться на а мінус один.
Наступне рівняння. Для всіх значень параметра а розв'яжіть рівняння а квадрат мінус два а плюс один х дорівнює а квадрат плюс два а мінус три. Знов накладемо умову на коефіцієнт біля х. Дорівнює нулю. Даний квадратний тричлен звертається у квадрат двочлена. Отже, якщо а дорівнює одиниці, то підставимо значення параметра а в нашу умову. Отримаємо нуль х дорівнює нуль. Тобто рівняння має безліч розв'язків. Якщо а квадрат мінус два а плюс один не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює одиниці, то ми отримаємо, що х, корень нашого рівняння, матиме вигляд а квадрат плюс два а мінус три, що ділиться на а квадрат мінус два а плюс один. Чисельник розкладемо на множники і отримаємо а плюс три, що множиться на а мінус один, в знаменнику буде квадрат двочлена а мінус один до квадрату. Скоротимо чисельник і знаменник на а мінус один і отримаємо а плюс три, що ділиться на а мінус один. Запишемо відповідь. При а дорівнює одиниці безліч коренів. При а не дорівнює одиниці х дорівнює а плюс три, що ділиться на а мінус один. Наступне рівняння. M квадрат х дорівнює m, що множиться на х плюс два мінус два. Перш за все, розкриємо дужки і зведемо наше рівняння до виду ах дорівнює b, тобто елементи з х в одній стороні, без х в іншій. Отже, m квадрат х дорівнює mx плюс два ем мінус два, m квадрат х мінус mx дорівнює два ем мінус два. Х винесемо за дужку, в дужках получимо коефіцієнт m квадрат мінус m. І ми звели до рівняння ах дорівнює b. Ну а тепер почнемо аналізувати коефіцієнт перед х. Якщо m квадрат мінус m дорівнює нулю, розкладаємо на множники і отримаємо відповідно два значення m дорівнює нуль і m дорівнює одиниці. Проаналізуємо відповідно кожне значення окремо. Якщо M дорівнює нуль, то підставимо відповідне значення уже у рівняння ось цього виду. Ось це наше робоче рівняння, з яким ми відповідно будемо зараз аналізувати, і отримаємо нуль ікс дорівнює мінус два, то рівняння коренів немає. Якщо m дорівнює одиниці, то ми отримаємо рівняння виду нуль ікс дорівнює нуль, то у нас буде безліч коренів. Ну і відповідно, якщо m не дорівнює нулю, m не дорівнює одиниці, то наше рівняння перетвориться в рівняння виду два ем мінус два, що ділиться на m квадрат мінус m. Розкладемо на множники чисельник і знаменник нашого кореня. Винесемо два в чисельнику, залишається в дужках m мінус один. В знаменнику винесемо m, і також в дужках залишається m мінус один. Скоротимо на m мінус один і отримаємо два, що ділиться на m. І запишемо відповідь. При m дорівнює нуль, то коренів немає. При m дорівнює одиниці безліч. При m не дорівнює нулю, не дорівнює одиниці, х дорівнює два, що ділиться на m. Наступним розглянемо номер. Визначте, при яких значеннях параметра t рівняння має додатній корень. Тобто є накладення певної умови. Спочатку запишемо наше рівняння, розкриємо дужки, зведемо до вигляду ах дорівнює b. Відповідно, коренем нашого рівняння буде вираз чотири те мінус шість, що ділиться на п'ять. За умовою, корень повинен бути додатній, отже, х більше нуля. Накладемо умову і отримаємо нерівність чотири те мінус шість, що ділиться на п'ять, більше нуля. чотири те мінус шість більше нуля, t більше одна ціла п'ять десятих. Отже, При t належить проміжку від одної цілої п'яти десятих до плюс нескінченності, корень нашого рівняння буде додатнім. Наступне завдання складається з двох пунктів. При яких значеннях параметра а рівняння, пункт номер один, має один корень, має безліч коренів. Спочатку спростимо наше рівняння. Ми отримали рівняння стандартного вигляду а х дорівнює b, тобто існує коефіцієнт перед х і відповідно права сторона вільне число. Почнемо аналізувати. Отже, якщо коефіцієнт перед х а мінус один дорівнює нуль, тобто а дорівнює одиниці, то нуль х дорівнює нуль. Тобто наше рівняння має безліч коренів. Дивимося на умову нашого завдання. Має безліч коренів. Тобто на пункт два ми вже з вами відповіли. Якщо корінь нашого рівняння матиме вигляд, якщо а не дорівнює одиниці, а квадрат мінус два а плюс один, що ділиться на а мінус один. Чисельник звернемо по формулі квадрат різниці двох виразів, отримаємо а мінус один до квадрату, що ділиться на а мінус один. Скоротивши дріб, отримаємо а мінус один. Отже, коли а дорівнює одиниці, наше рівняння має один корень. Відповідаючи на наше запитання, запишемо відповідь. Перше запитання має один корень. Друге запитання – безліч коренів. Отже, один корень при а не дорівнює одиниці, безліч коренів при а дорівнює один. Наступний номер. Також треба відповісти на два запитання. Має корінь, що дорівнює нулю, і не має коренів. Ось це рівняння, яке потрібно спочатку розв'язати. Спростимо його.
А тепер почнемо аналізувати. Якщо коефіцієнт, що стоїть перед х, дорівнює нуль, тобто а дорівнює два, ми маємо рівняння нуль ікс дорівнює чотири, то рівняння розв'язків немає. Ми відповіли на друге запитання нашої умови. Якщо не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює два, то відповідно х дорівнює а квадрат плюс а мінус два, що ділиться на а мінус два. Чисельник розкладемо на множники і получимо а плюс два, що множиться на а мінус один, поділити на а мінус два. Якщо ви подивитесь уважно, то скоротити нема чого. Перша умова нашого завдання звучить так. Корень х дорівнює нуль. Прирівняємо, відповідно, наш вираз, який відповідає кореню, до нуля. Розв'язуючи дане рівняння, ми отримаємо а дорівнює мінус два і а дорівнює одиниці. Ну а тепер відповімо, запишемо відповідь на наші запитання. Перше запитання. Має корінь, що дорівнює одиниці. При а дорівнює мінус два і а дорівнює одиниці. І запитання номер два. Не має коренів. При а дорівнює два.